Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Водолій на період з 24 по 30 липня. Загадуйте своє бажання, на яке б ви хотіли відповідь почути або побачити. Ось, друзі, у вас одразу ж показався ключик. Це якесь таке вирішиться питання, на яке ви не могли отримати відповідь. З чим саме воно пов'язано, я думаю, що треба дочекатися до завершення розкладу і тільки потім зважити всі обставини. Ось тут гармонія в родині, не дивлячись на те, що вам якісь обставини кажуться незрозумілі. Ось тут також гармонія, або соблюдайте рівновагу, не нервуйте. Ось, друзі, стріли в колчані. Це також добрий знак. Якийсь успіх. І ось це карта долі, хрест. Карта долі і ось ця свічечка, бачите? Тут коло неї свічка, ось, а ось тут домашнє господарство. Що тут такого може бути, все трохи перемішано. Ось тут сумна звістка по долі, ось тут домашнє господарство. Але на завершення якийсь такий, бачите, добрий знак. Ключ, ось стріли в колчані. Ми прямуємо далі, для того, щоб дізнатися, що саме, до чого відноситься. Другий розклад для водоліїв.
Ось тут, друзі, знову домашнє господарство. Знову якась підкова і швидке якесь вирішення. Ось воно, швидке якесь вирішення, блискавка. Ось підкова. Якась вдала справа. І ось тут домашнє господарство, а ще також мечі. Щоб не було ніякого скандалу, ось бачите? Бо завжди можна вирішити спокійно. І ось сонечко, а також і троянда. Бачите? Ось троянда і сонечко. Троянда – це кохання, а сонечко – це загальний якийсь такий успіх, добрі події, якесь гарне завершення чогось важливого. Ось тут розбите серце, але з якої причини, можете знати тільки ви. Ми переходимо до третього розкладу, подивимось, що іще може вам сказати пасьянс. Тут розбите серце, тут все добре. Може, ви чимось захвилюєтесь, а воно не є правдою. Щось ви не зрозуміли. Ось тут домашнє господарство, а тут кохання сонцем. Все добре. Зараз подивимось третій розклад. Для водоліїв.
Знову ваші шаблі, якийсь такий, може, хтось вам створює цю ситуацію для скандалу. Но якщо в скандалі дві сторони, то ви можете в цьому не приймати участь. І цей скандал автоматично, як то кажуть, не зійдеться. Ось ще тут у вас або далекий шлях, дорога, або по кар'єрних сходах підняття. Ось ця карта означає. Ось якийсь лист, або документ. Воно може бути одне і те саме. В письмі прийде какой-то документ, или просто письмо, якийсь важливий лист. Що я можу сказати, водолійчики? З огляду на ваш пасьянс, якісь будуть у вас напружені ситуації. Хто саме в них винен? Ви або не ви, але виходити з них треба достойно, не сваритися бажано, не руйнувати свою ауру і свій спокій. Більше таких ніяких поганих карт вам не випало, тому звертайте увагу на перший і другий розклад, щоб ваш тиждень минув вдало. Бувають, і документи не своєчасно можуть надійти, наприклад, те, що по роботі, і ви там будете хвилюватися. Ну, нема сенсу сваритися і зіймати скандал. Ні в якому віці, ні в якому разі. Треба показувати свій професіоналізм, також вирішення ось таких нестандартних ситуацій. А ми, друзі, для вас достанемо карту з колоди Мадам Ленорман застереження.
А також порада. Застереження вам каже про те, що, можливо, якісь поради не зовсім близьких до вас людей будуть для вас зайвими. Тобто не дослухайтесь, якщо, як то кажуть, хтось до вас лізе зі своїми порадами. Думайте своєю, як то кажуть, головою. Це застереження. А порада – це якір. Якір – це стабільність в картах Ленорман. Можливо, якусь ситуацію вам трохи треба притормозити або сфокусуватися на якійсь такій більш стабільній ситуації. Тобто, якщо вона хитається, то ви собі виберіть, як правильно ваші дії мають відбуватися, і тримайте за цю ситуацію для того, щоб вирішити всі ваші питання. Як ви бачили в першому і другому розкладі, у вас все має бути добре, бо там є добрі значки. І їх там немало. Ось так, друзі. Дякую вам за підписки, дякую вам за лайки. Запрошую на дальніші погляди, перегляди.